Привіт всім. Тепер проходимо Фенікса. Складний режим, четверта складність. Кристали. Кристали використовую наступні. Збільшення дамагу. Тут цікава комбінація. Відразу, якщо немає зв'язку героїв, ну, з трьох героїв зв'язку стихій, то відразу 5 разів активується оцей кристал. Він може максимум активувати 4, ну нічого страшного. Тобто максимум зразу отримуємо бонусу зменшення дамагу, що реально дуже класно. Далі, за посилення також ми отримаємо просто 15% шанс отримати руну, де буде кріт шанс або кріт удар. Ну, хай буде. І ще одне: захист всіх ворогів знижується. Такі кристали. Команда, яку я використовую, якраз таки зв'язок стихій не активує. Ардред. З цікавого, така рукавиця. Рукавиця, яка знімає всі послаблення з героя, коли заряджається абсолютна навичка. Ну і тут використовую ріг. Огок з посохом. З посохом баф дамагу, ще баф дамагу. Якраз таки посох для активації оцього сету, цієї речі. І такі от таланти. Вартрет таланти, до речі. Ось. Такі вибираю. Все на захист в неї. Побільше захисту їй треба. Зефі. Зефі додатковий сет на підхіл має. А також ребра і спротив для активації бонусу з ребер. Один талант всього вкачаний. І також така шмотка, яка знімає послаблення з неї, хоча вона тут не актуальна, тому що Зефі послаблення отримувати не повинна. Просто тут спротив є, і тому я і поставив. 2 ДД. Бернейт з рукою відьми. Нічого особливого, просто з рукою відьми такий сет, ну, як зазвичай дається. От. Також таланти, її особливий талант. І далі ось такі таланти використовую. Лільваніс з артефактом. Наступні таланти.
Аура захисту від Зефі. Можна з Ардред, від Ардред, якщо у вас немає Зефі, можна поставити, наприклад, Фелосію, також буде працювати. Використовую тут також хвилю. От. І таймінги. Таймінги є, і таймінги важливі для команди з анкілом. Ось бачите на своїх екранах. Зефі 11,5, Гок 23. Кожні 24 секунди. Бернейт і Ліваніс, вони на своїй хвилі. Кожні 19,5 тільки тому, що тут вони можуть це робити. А так, виставляйте по 20, якщо у вас немає прискорення достатньо. І Ардред сама. Без таймінгів. Так. На цьому по таймінгах все. Можна щось з'їсти, але вони і так пройдуть. Тому. Значить, перший раз пробую проти четвертого рівня Фенікса.
May the moonlight cleanse your soul.
П'ятий нічого особливого. Єдине, що почав накладати отакі, бачите, горіння дуже, дуже багато накладає. Але в нас Огок знімає це все, Ардред знімає з бойової, тому. Плюс у деяких героїв є якраз таки така
May the moonlight cleanse your soul.
шмотка на зняття цього горіння. Тому це не сильно нам страшно.
May the moonlight cleanse your soul.
Ну, в першу чергу тому, що є анкіл. Тому не сильно страшно. Зараз ви бачите, вони дуже, дуже важко там вбивають. Це якраз таки тому, що не розігналась Лівані, зараз вона розженеться в формі дракона.
May the moonlight cleanse your soul.
І оцих феніксів буде дуже швидко вбивати. Тому тут, вон, бачите, зараз ваншотнула. А от
May the moonlight cleanse.
вже цього. Ні, ну, нормально, швидко. Швидко вона вбиває. Дуже швидко це все відбувається. Лівані з артефактом.
May the moonlight cleanse your soul.
Все. Це потужно. Ну, все. Посилений контент пройдений. Всі підземелля. До речі, цікаво, яких рун надавали. Захист. Нагадаю, що це позитивні руни. Захист це нам треба. От також без крит шансу, правда. От тут виглядає непогано. От такі от руни, такий от Фенікс. Дякую всім за перегляд. Гарної вам гри. І до зустрічі в наступному відео.